Доброго ранку, синьо-білі вболівальники «Динамо». В останні кілька разів завжди з'являються ті, хто живий, і цього разу все було не інакше. Колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу висловив свої враження та думки про час, проведений у клубі, але чи погодяться з його словами вболівальники? Зачекайте до кінця, щоб дізнатися всі подробиці. У своїх заявах Луческу показав, що хотів залишитися в «Динамо» до кінця, але ситуація в Києві стала складною, особливо через нещодавні російські бомбардування в регіоні. Колишній тренер, який очолював команду протягом трьох років, підкреслив труднощі, з якими зіткнулися, і вирішальну роль футболу під час війни. Я створив команду «Динамо», єдину в світі, яка має більше випускників власної академії. У Німеччині статистика показує, що ми присвячуємо в середньому вісімдесят три відсотки ігрового часу нашим молодим талантам, що є вражаючою цифрою в порівнянні з іншими клубами. Будували склад на майбутнє, але граємо без глядачів, завжди далеко від дому, далеко їздимо, головне вижити, а футбол, повірте, дуже допомагає під час війни, хоч і далеко, сказав Луческу. Крім того, колишній тренер нещодавно потрапив у біду, коли майже на п'ять годин застряг в аеропорту Саудівської Аравії, коли їхав на матч за Суперкубок Туреччини. Незвичайна ситуація, яка підкреслює виклики, з якими стикаються навіть за лаштунками футболу. А тепер, шанувальники, що ви думаєте про заяви Луческу? Чи дійсно він створив міцний склад для майбутнього «Динамо»? Залишайте свої думки в коментарях, ми хочемо знати, що ви думаєте. Я зупинюся на цьому, і ми побачимося в наступному відео. Обійми, і хай живе «Динамо»!